Усім привіт, слава Україні! Помните, я вам казав, що я заболел, я видужала. Ось так. Короче, акція. Продаю подушку от Volkswagen. Не БУ. Ось просто в мене, я точно знаю її історію, та точно клянуся жопою. Або рулем. <laughs> Рулем з четверки. Короче, до теми або шестерки. Не в Д Т П, нигде. Просто снята подушка безопасности з Volkswagen. Ось. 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 Е, он, він стоїть як? Дві, дві, дві тисячі. Дві тисячі, а по зниж, якщо ви на мене підпишетесь, стоп. Е, смотрите.